Слава Україні! Героям слава! Ласкаво просимо на програму «Музичний дарунок», де кожне поздоровлення несе тепло, а кожна пісня приносить радість. Сьогодні ми обіймаємо вас словами, музикою і щирими побажаннями. Слава мужнім воїнам ЗСУ! Можемо жити, творити, вільно дихати завдяки українським героям. Переможемо! Благословенної погожої днини 1 квітня свято дня народження завітало в оселю Барбаруків. Заквітчався прекрасний день народження у красивої і розумної жінки Уляни Іванівни Барбарук, селища Битків Надвірнянського району. Іменинниця має золоте серце, її уста завжди наповнені щирістю, а душа спокоєм. Життя внесло свої корективи. Зараз пані Уляна далеко за кордоном. З рідною домівкою її розділяють сотні кілометрів. Особливо тут, в Україні, скучають за іменинницею мама і бабуся, які серцем огортають свою Улянку. Вони обожнюють свою дівчинку, тому обрали один з подарунків – це музичне привітання. Дорогу, кохану, донечку, внучку, дружину щиро вітають з днем народженням. Мама Мар'яна, чоловік Микола, братик Богдан, бабуся Марія, свекруха Любов, свекор Іван та вся велика і любляча родина. Наша зоре, рідненька, ти найкращий та й найдорожчий скарб, який ми маємо і оберігаємо. Бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, добра. Нехай життєва стежина буде встелена м'яким килимком з пелюсток троянд. Уляна має багато чеснот, вона дуже турботлива і щира, чесна і справедлива. Любить вишивати, а також вправно порається по господарству. У її оселі завжди затишно та тепло. Дорога імениннице, де б ви не були, пам'ятайте, немає такої відстані, щоб роз'єднала люблячі серця рідних. З особливим трепетом та коханням до дружини ставиться і чоловік Микола, який став для неї справжньою опорою, ангелом-охоронцем, половинкою одного цілого. Пані Уляна, у день народження найдорожчі вам люди бажають і надалі залишатися неперевершеною людиною, з яскравою усмішкою та добротою на серці. Нехай оберігає вас Господь. Рідні руки, рідний погляд, ти така у нас одна. З днем народженням вітаєм, наша доню чарівна. Ти не плач, не плач ніколи, в мирі, злагоді живи. По життєвому шляху легше хай буде іти. Ти як сонечко на небі, як весінній перший птах. Чи то можна не любити? Ні, ніхто не скаже так. Береже хай ангел Божий твоє серце від біди. І здорова будь, Улянко, будь щаслива ти завжди.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.
А в кого тут сьогодні день народження?
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам Простим. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.